Несправедливість на НМТ. Я вчитель математики, і цього року я здавав НМТ, щоб перевірити, через що проходять учні, коли здають цей екзамен. Через те, що НМТ відбувається впродовж довгого періоду, відповідно, завдання відрізняються між собою, інколи навіть дуже. Принаймні з математики дуже необ'єктивно різні по складності завдання. Я переглядав зливи варіантів першого тижня, і це, вибачте, було набагато простіше. Параметр записаний одним рядком, і параметр, де в тебе система, корені, логарифми, і це все треба ще й добуток знайти, ну, ой, чи суму. І це стосується не тільки завдання на параметр. Наприклад, в день, коли я здавав, у мене був графік, там, типу, треба було знайти якусь середню чи частоту, чи щось таке. І я, ну, по старій добрій звичці, і одну формулу, і другу формулу, і третю формулу. А там насправді все виявилось простіше. Це капець, яке хитро видумане завдання. Я не тягнувся до того, щоб набрати прям 200 балів, я просто знайомився з системою, але це завдання мене прям, ну, неприємно здивувало.